В інтерв'ю Трамп багато говорив про Україну. Хвалився, що має гарні знання про нашу країну. В контексті цього заявив, що, цитую, «Крим із чотирьох сторін оточений океаном». Так вам не почулося. Глава Білого дому стверджує, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, і це ускладнює досягнення миру. Він назвав Зеленського продавцем, який нібито вибив у Байдена 350 мільярдів доларів, але при цьому втратив 25% своєї країни. Дональд Трамп також висловився про те, що настав час провести президентські вибори в Україні, бо, мовляв, їх давно не було.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ повинен мати такий вибір. І, можливо, Зеленський переможе. Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів. Вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.